Who's next? Who's next?
My name is Swelly and I got a
You was also.
Всім привіт! Радий вас бачити на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні трішки незвичне відео. Ми сьогодні будемо порівнювати Yuan 360 та Yuan 535. 2018 рік, 2019 рік. Батарейка 43 кВт, батарейка 53 кВт. Ціновий діапазон 14-16, 16-18. Запас ходу 300, 400 км. Давайте розглянемо більш детальніше, які є відмінності.
Ти вже все порівняв.
Одна із важливих відмінностей, яку ми зразу бачимо, це наявність галогену, тут наявність вже LED. Більш сучасні, більш технологічні. Далі особливість, яку ми бачимо, це відмінність ось цих місць. Тобто тут поворотник, тут вже поворотник винесли в цей блок. Також ми бачимо відмінність по цій решітці. Вони начебто однакові, але все ж таки тут більш темніша, тут все-таки більш хрому. Також ви можете звернути увагу, що це і ця, і ця, ці автомобілі — це топова комплектація. Але тут у нас в топовій комплектації чорна криша, чорний дах, тут у нас вже білий дах. Рейлінги чорні, чорного кольору та більш серебристого такого кольору. Зпереду це у нас основні відмінності. Давайте перемістимося назад і ззаді ще вам покажу. В попередньому відео по відеоогляду 360 я вам розказував про бутафорну заглушку. Тут вона наявна, але в 535 її вже видалили. Зверніть увагу. Тут нам вже нічого не видає, що це автомобіль був колись бензиновий. Так, звісно, одна із відмінностей по задній частині — це у нас наявність 535 LED фар.
Там звичайні галогенові фари стоять. Але одна з самих важливих відмінностей — це всередині салону. 535-й дуже кльовий вже рестайлинг, який вже більш напоминає більш сучасний інтер'єр електромобіля. В 360 ще більш класичний використовують. Давайте ми вам покажемо. 360-ка. Класичний інтер'єр. Магнітола, центральна доска приборів водія, кермо інформативне. Все дуже класично. Класичний рычаг у нас з можливістю переключання вперед-назад паркінгу. Все дуже класично. Тепер давайте глянемо в 535 модель. Ну що, я вже впевнений, що ви відчуваєте різницю. А різниця лише один рік. Там був у нас 18-й, тут 2019 рік. Але це вже зовсім інший салон. Він уже більш сучасніший, вже є дисплей, який має можливість повертатися. Тут у нас вже повністю цифрова панель. Тут виконано все більш сучасному вигляді. Мені однозначно більше подобається цей салон. Він сучасний, практичний, ну і стильно виглядає. По внутрішньому простору вони ідентичні. Той же самий об'єм, ті ж самі сидіння. Все дуже схоже. А к чому ми ведемо?
Тому що багажники одинаковые, одинаковый объем, что да.
А, багажник. А все, що ви тільки що бачили, це лише передні ряди сидінь. Вони мають відзнаки свої, да, ви побачили. Задній ряд та багажник, вони залишилися повністю ідентичні. Ну що, наш короткий відеоогляд порівняння 535 та 360 моделі підходить до свого логічного завершення. Але в мене до вас є одне важливе запитання і прошу на нього відповісти мені в коментарях. Що ви би купили би? 16 тисяч доларів, Більш класичний інтер'єр салону 217 кінських сил або 163 кінських сили, 2019 рік та 18 тисяч доларів, але з більш сучасним інтер'єром. Напишіть, мені дуже важлива ваша думка. Якщо ви хочете протестувати перший або другий варіант, звертайтеся до нас, ми раді будемо вам допомогти. Всім дякую, всім гарного дня.